Oleksandr Nazarko, звертайтесь, якщо у кого може маленькі ферми, хочете знати більше про тваринництво. Розкажи про себе, люди будуть знати.
Пишуть, навіщо 3 літри? Навіщо 3 літри? Для того, щоб забезпечити для новонародженого колостральний імунітет. Зазвичай із середньою плотністю молозива в 70 грам імуноглобулінів на 1 літр вам треба в середньому приблизно 200 і більше на одне телятко при першій випийці грам імуноглобуліна, от і треба мінімум 3 літри.
Я тобі скажу, що чого три, тому що, по-перше, ну, це кажуть в середньому. І, в принципі, бажано, да, щоб воно саме там чмокало, напилось, але питання в тому, воно не всі мають сосательний рефлекс на початках. І коли у вас іде про промисловий, коли у вас одне теля в тиждень родилось, то да, з ним можна гратися, і воно собі соски йому можна скільки вип'є, скільки вип'є. Потім ви його на другий день до нього в увагу, третій, п'ятий, і пішло-поїхало. А якщо у вас в день телиться по 10, 15, 20 штук, то треба вибирати середню якусь лінію, знаєте, як ото, ну, хорошо, погано, вибираєте середнє, зато всім. Три, пішов, заливаєш, щоб не було помилок і так далі.
Пишуть, що якщо теля більше, то треба більше. По суті, це управляємий процес, насправді, ну, 8-12%, якщо дуже відповідальні люди є, ну, які дивляться за телятами, то можна говорити, що це там зважили теля, да, якби не менше.
Аби не менше.
А так, зазвичай ми мотивуємо людей по результату кількості білка в сироватці крові там на третій, на п'ятий день. Люди замотивовані, щоб у телятка був високий показник.
А воно, Олександр, я тобі скажу, воно буде видно, якщо телята не залиті, вони, блядь, подохнуть після 14-го дня. Це раз. І якщо корови не вакциновані, вони теж почнуть здихати. І ти хоч в теплі, воно в теплі здохне ще раніше. Ну це так просто, щоб всім було понятно. А на морозі воно ще трошки продержиться, бо оті поноси, які попруть, то вони хоч не будуть переноситися один до одного. Мене знаєш, що от я в кого не бачу, от що мене бісить все время, є індивідуальні, ну і в нас таке буває, я от другий раз приїду на площадку, розгону дам, ну скільки можна те, от індивідуальні домики, да, а їх всіх, блядь, ставляють разом, ядріть його дивізію, одне до одного, та постав же його там пів метра, отсунь одне од одного, щоб воно ж язиком не торкало, а то, блядь, виставлять, бо так удобніше. І оце тільки групу виставляють, і ми забули.
І смисл в доміку? Ти ж його ставиш окремо, тратиш на це більше коштів, щоб, як би сказати, бачить результат безпосереднього, не розмножувати ту всю хрень, яка може бути там в одному теляті, на друге і так далі. Але я тобі скажу, якщо дуже їх віддільно держиш, то тоді при переводі в групу просадка може бути. Так що тут непонятно де.
А тут дуже важливо, там є для того певні ці інструменти, щоб просадок не було. Треба молоко поступово знижувати і при зниженні молока додавати загальнозмішаний раціон, щоб телятко.
Да.
Бо там важливо, щоб не було просадок при переведенні, важливо, щоб не було більше одного стресу за тиждень. Ну і тоді все буде добре. Тому якби.
Ну, то все, да, тільки там, де є люди, є проблеми. І такі речі, якщо де може оцінити комп'ютер, там дуже хорошо. А де на ці всі нюанси там управління людина над людиною, то там куча є отговорок знайдуться. Так що саме головне, знаєш, як ото пишуть, от сарай должен бути теплий, я оце уявляю, от якби закрить у задушливому сараї когось, о, от тоді посидьте там. І тоді ви спомните, що таке домик. У мене був случай, я тобі навіть для досвіду скажу, ну, поняв, не хватало домиків, і були, оце стосується тих людей, яких доміка немає, вони використовували сарай не навіс, а от іменно кирпічний сарай, ну просто, да, і виставляли там оці кліточки, просто в сараї, поняв? Як було мінус 30, боже, він як нахолов, як холодильник. На вулиці, хоч би що, ці, що в сараї, приходиш вранці, а воно замерзло.
Да.
Ну, тупо замерзло, понімаєш?
Так.
І ти і не понімаєш, і знаєш, спеців, я пам'ятаю, тоді приглашаєш, а воно був такий період, давай ще одне. І цей був період такий довготривалий, морози, знаєш, він як намерз, і я потім всі ж приїдуть, ой, а хтось не, типа, не залив, та то вакцина. Думаю, що ви городите? Вішаємо градусник в сараї і біля цього, поняв, доміка. І що ти думаєш? Там вночі мінус 25 в сараї, днем мінус 20, но сонця нема, на вулиці днем мінус 10, вночі мінус 25. Там всі, хоч би що, там тупо, блядь, в холодильнику, вони як в холодильнику сидять. Ми тоді бігом оці всі клітки на вулицю, нафіг без домиків, поняв? Все. І ото стояли вони ще, наверно, місяць, тоді морози були по мінус 30, вообще без проблем. Це тоді ще про холодні ці методи, я пам'ятаю, все в нас, це зараз домики на кожному метрі, а це 2008, наверно, 9 рік. Та ще, блядь, ніхто не знав, що воно таке, всі ходили один. Це зараз всі грамотні, понімаєш? А тоді всі ходили, там дивились один на одного, як Оце такі справи. У вас корови з електронними ошейниками.
Що там по ціні на молоко?
Стремительно йдуть вниз. Нормально. Все прогнозовано, все хорошо.
Ні, то я бачив, то вже раніше ви писали мені все нормально, <laughs> а оце я дивлюсь, уже ви декілька днів говорите, що капець.
Так ні, дивись. Ні, та то я колег піддержую, капець, поняв, що продажі піднімають. Ні, я, в принципі, ну як, підходить до мене ж воно ужато все. Поки що я персонал ще держу і
Друзі, а ну давайте допоможіть Олексія Миколайовича, хоч раз виграємо. То щось ми програємо та програємо.
треба допомогти і замовити в шапці профіля інтернет-продукцію нашу. Таким чином і допоможуть для того, щоб не зменшувати кількість людей і так далі, і так далі.
О.
Тому що ферми вже багато, дивлячись у кого які там витрати, дивлячись в першу чергу, яка урожайність основного корму і якість його, але вже більше, дуже багато ферм пішли, вже працюють в мінус. Ну, я ще ні. Я воно дивлюсь, ще ні. Побачимо, що буде через місяць. Ну, я максимально, ось зараз мені дадуть розгорнути ту цю, і більш всього, що там електрика ще витягує, що я вчасно тих батарей наставив, поняв? І оці всі моменти, тобто вони, незважаючи, що вони всього там навсього, я бачив по другим фермам, там статистика електрики 4-5%, 7-8, дивлячись у кого яка технологія, затратна частина. Але основну роль, звісно, це урожайність основного корму. Це основну роль зіграло. І, звичайно, ті...
А скільки у вас силос зараз коштує?
А, як дивлячись, як його считати. Ну, у мене урожайність була...
А ну, так як ви рахуєте?
Ні, ну я дивися, як силос рахують? Рахують затратку, яку ти на нього поклав, і в тебе не те, що ти міг би посадити чи посіяти кукурузу, да? А в основному же силос як рахується? Ринку силосу ж немає, нема в Україні, як і будь-яких основних кормів нема. Значить, є, як рахується силос. Тобто люди раніше рахували, береться затратки на його вирощування, трамбування, зберігання, оце ж пропажа там, ну, якби в процесі консервації. Не то, що ти там гниле якесь викидаєш, от по-любому ти 10 тисяч положив, ідеальне, а в тебе його буде менше однозначно. Це всі знають, там відсотків на 10-15. Тобто ти ж береш утіль оцей, ну, зменшення, плюс додавали 20%. Оце раніше так усі рахували. Ну, якоби 20% це, ну, якби ти його продав, що ти хочеш заробити на силос. Його в ідеалі треба порівнювати із кукурузою. Тобто Я вважаю так. Тобто береш урожайність кукурузи і в цьому році ось подивлюсь, і ділиш 100 гектара, ти б отримав, наприклад, там середню свою урожайність. Поняв? Ото множ на ту ціну, оце твоя реальна, ну.
То ви так зараз і рахуєте? Чи ні? Що говориться, що при ціні ще нема збитку?
Ні, дивись, зараз у мене пораховано все по ринку, силос у мене затратка плюс 20%. То я ще держусь. У мене ще, я ось тільки що прикинув, то в мене ціна ще дозволяє удержатися. Тобто я ще не буду цей місяць робити різких тілодвіжень, бо я хочу, в мене осталось чисто принципіально 500 літрів до перевалить 40 тонн. Поняв, у мене зараз там навіть у моїх норах, я це так називаю, реконструйованих приміщеннях, дякую за подарунок, при низеньких приміщеннях і при тому, що в мене вибраковка раз у 2 місяці, ну ти це як чоловік, який, і я ділю на всіх, то ти це понімаєш, що це таке, бо є люди, які бракують кожен тиждень, і в них оця показник удоя на корову, він тоді, блядь, красивіший, поняв? Ну, то есть, тому що у мене він раз у 2 місяці я бракую, то есть в мене там є корови і 10 літрів лазять, там і 15, і на мастіжі я ділю, то в мене я під 38 зараз, і вал у мене майже 40 тонн, не вистачає 500 літрів. Тобто в мене там 1050 корів, по-моєму, зараз. Але з браком, поняв. Ще ж я тобі що скажу, у мене додана вартість, хай не багато тонн, хай не багато тонн, але багато гемора, але ж зовсім інша ціна молока тоді, розумієш, коли ти вже переробив. Тобто зовсім інша.
Да, це звичайно, да.
А це теж, коли ти ще закрив, тому я пішов масово в соцмережі, тому що хай воно, наприклад, ну, я знаю, хтось там для когось це там не суми, як мені директора казала, хай це буде не суми, зато ви вже в мінусі, а я ще держусь. І мені похер, що це не суми, що мені там хтось напише, що Васильченко сякий такий, щось там показав. Зато в мене люди при роботі, і я їх поки утримую, і поки тілодвіження робити не буду деяких. Тому що запас будь-яких резерв — це переход, я так прикидав, і рано чи пізно ми до цього дойдемо, тому що нам оте нав'язано мегафермами Америки, воно трошки неправильне. Як на мене, навіть просто переход на двохразове, воно збільшить проживаємость корови, а упадеш ти там на якісь 3, ну 10%, не більше ти впадеш на виробництві, 10, там 12%. І, ну, в тебе появиться можливість заплатити людям більше, да, ще людей буде на фермі менше, їх і так нема, а то взагалі їх не буде.
Ну, Тут я от підтримаю, то що є такий приклад, от, наприклад, ці ж самі американці, да? От є у нього, наприклад, ферма на 600 коров, доїльна зала більше доїть не може, да? І він доїть там 45 кілограм на корову. Що вони роблять? Вони будують ще один корівник на 300, переходять на двохразову дойку, доять не 40, не 45, а 40, але у них уже не 45 тонн, а 60 тонн. При тому, що на корів тільки витрати на кормину, на зарплату, там на все остальне не наскільки пропорційно. І так виходять. Але мене теж турбує ця тема, що колись ми доїли 25 кілограм на корову, і це були дуже успішні ферми і прибуткові ферми. А сьогодні ми доїмо 45 і думаємо, а що з цим робити. І я ж думаю, ну через 10 років ми 70 літрів доїть не будемо. Треба якось у глибину, в ширину, тому що...
Ні, я тобі скажу, всі, хто перевалив за 40, вони зараз перві попадуть у мінуса. Всі попадуть у мінуса, побачиш. Побачиш. Тому що вони одежки, чи як ото кажуть, простягай щось по чомусь. Тобто, коли ти розганявся і привикли вони робити в тому діапазоні, і вони бачили заробіток тільки як вони гнались за літражом. Розумієш? І вони не бачили преград, і з ними, коли раніше бесідуєш, та що це там? То херня, то що я должен дивитися на ті якісь там. Да, коли в тебе, блядь, все спрацювала команда людей, там, плюс там оці всі осімініння, там, отел і так далі, воно лізе. А як оказалось, то не в тому ми шукали ефект. Розумієш, а ефект просто, щоб корова дала вчасно теля і все. І тоді ти хоч і дрова насип, вона буде, ну це я так уже утрирую, звісно, але вона буде доїтися. Я ж просто в різних ситуаціях була моя ферма безпосередньо, і я бачив, де можна вижимати, де можна напхати в ту корову, а якщо те дні доєння затягнуті, то ти хоч танцюй біля неї, на воно надо. Тому я бачу перве, це зараз покупні корма, у кого, звісно, не було основного корму, хорошого врожаю, тим дуже буде важко. Дуже важко, тому що якщо ще один рік такий, все, їм буде трубець. От,
До речі, друзі, 26-27 лютого у нас у Києві проходить захід Національний день кормозаготівлі, на якому ми вам допоможемо спланувати, щоб у вас були класні корми у цьому році. І хто не підписаний, спостерігає, підписуйтесь. Миколайович, а що там, якщо наступний понеділок ви на місці, ми домовлялись попередньо зустрітися. Хотів би переробку теж подивитися, по цьому напрямку нам цікаво теж.
Позвониш, де там будемо, бо там багато, знаєш, як ото. А завтра я їду в Київ по Тіктоку. <laughs> Зараз же дуже багато підприємців пішло в соцмережі.
А я на Чернігівщину їду. І, до речі, два наших партнера, з якими ми працюємо, і обоє мають переробку. Один має 3 тони молока, другий має 40 тонн молока. Ну і теж переробляють, продають і почувають себе краще, так як ви говорите.
Ні, ну краще, але проблем більше. Проблем більше. Оце якось так. Ну, хорошо. Радий був, що підключився.
Так, взаємно, взаємно.
Давай тоді, да. Пока-пока. Підписуйтесь на Олександра, друзі.